Я впевнений, кожен хотів би стати президентом своєї власної держави. Так ось, в цьому відео ви дізнаєтеся, що для цього необхідно. А почнемо ми з самого основного – це земля. В цілому логічно, що щоб створити державу, необхідно мати землю. Але яку землю? По факту, якщо у вас є будинок, то це не ваш будинок, бо ви не можете створити там державу. Для цього потрібно мати незайняте місце. Швидше за все, це буде якийсь острів. Його можна знайти в океані, але святе місце пустим не буває, тому шанс дуже маленький. Набагато простіше його збудувати з нуля, на якомусь шельфі. Ну а для того, аби це зробити, потрібно, щоб твоя фамілія була Ахметов. Ну або на кінець Коломойський. Також можна купити землю. Ну come on, у вас є декілька мільярдів у Монобанк? Ну а ще можна зробити повстання або захопити землю. Але тоді інші держави не будуть визнавати неньку. Тому ні. Ну допустимо, у вас все-таки є така земля. Що далі? А далі вже набагато простіше. Потрібно, аби на цих землях хтось жив. Тому кличемо маму, тата, діда, брата, вуйка, ну і взагалі всіх, кого можна. Чесно, якби я міг, я би покликав усіх своїх підписників. Тільки як помістити 27 тисяч людей на такому острові? Ну а так, що я там казав? А, населення. Потрібно, аби хтось жив на вашій державі 24 на 7. Тобто потрібно постачати воду та їжу для людини. Хоча, якщо знайти досить великий острів, то буде виживання 100 днів. Економіка. В цілому ні одна держава не може існувати без фінансування, но цей пункт не дуже складний. Просто потрібно мати податкову систему і людина, яка буде працювати на фрілансі. Також може статися таке, що біля вашої землі буде дуже багато корисних копалин, і їх можна буде продавати. Але якщо це нафта, то краще мовчати. Наступна проблема, яка може виникнути, це конституція, яку потрібно написати. Але не переживайте, бо вам не доведеться її писати самому, бо у вас є файна людина, австралієць. Ну а ще в світі є і так дуже багато конституцій, і якщо взяти одну із них, я думаю, ніхто навіть не помітить. А далі у нас ідуть державні символи, тобто гімн, прапори, назва вулиць і так далі. І якщо у вас немає ідей, то візьміть мою. У державі буде такий прапор. Національним символом буде пісок або вода, бо наша ненька буде по коліно в піску або по коліно в воді, бо це острів. Далі у нас іде гімн. Тут все просто, просто якась німецька пісня. І до речі, про столицю. Я, звісно, не заставляю, але ваше місто повинно називатися СО. І можна буде поставити дуже класну табличку. Окей, далі у нас іде валюта. Якщо більшість держав підтримують свою валюту золотом, ну або сильною економікою, то твоя валюта буде триматися на чесному слові. А, стоп, ми ж живемо в 2К25, тобто можна створити свою криптовалюту. Мова. У державі повинна бути мова. В цілому можна взяти вже існуючу або створити нову. До речі, я не знаю, чому ніхто про це не каже, але ж можна взяти якусь давню мову, наприклад, давню українську, і поставити такий стяг.
Це ж взагалі імба. І можливо, хтось напише про вашу державу у якійсь газеті, що буде великим плюсом. Ну і на кінець президент. Давайте будемо чесними, бути президентом — це скучно. Тому твій статус буде головний пан, король і так далі. Я не знаю, для чого я додав цей пункт. І останнє, саме складне, це визнання інших держав. Проблема лише в тому, що це не залежить від тебе, або від мене, або ні. Зачекайте. Насправді ж голоса держав можна купляти, що є досить недешевим задоволенням. І таким чином у вас є своя держава. І якщо ви додивилися це відео до кінця, то ставте вподобайку, щоб більше людей побачило це відео.
Хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку.